Коли скінчиться ця війна, все буде так, як і до цього. Не зникнуть вбивства і брехня, і ідол в храмі замість Бога так і стоятиме. Горілку й далі пити будуть люди. Написано про це давно. Те, що було, те й далі буде. Війна не вб'є усіх дурних. Те, що було, те й буде знову. Тоді спитає, може, хтось: до чого ти ведеш розмову? Та так, це роздуми лише, бо стан речей, що не до жартів. Не зміниться на краще світ, проте замислитись хоч варто.